Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на TANKATAKA і пісню «Укриття». А чому я говорю так тихо? Давайте послухаємо пісню, а потім все поясню.
Спить моє дитя в стінах укриття, тиша навкруги, поруч порохи, спить та бачить сни теплої весни, там квітуть сади, ті, що дід садив, діда вже нема, зірвана струна, на якій він грав, жив життя співав.
Скажу зараз по треку і по запису, як він зроблений, у солістки дуже чуттєвий голос. Він настільки ніжний, настільки такий проникливий, ну тому що пісня така. Про сам сенс цієї пісні поговоримо трохи далі. А що ще до запису, ну, мені б хотілося побільше гітари. Вона була спочатку, а потім рояль повністю її закрив. І її майже не чутно. А це, ну, мені б хотілося гітари. Можливо, співачки так видніше. Давайте слухати далі.
Гойда, гойда, як тремтить земля, колихає тих, хто у ній затих, серденько моє, скільки ж болю є у твоїх очах, морок та печаль.
О, тут її вже чуть гітару. Це такий маленький програш. І то.
Відпусти, спочинь, нехай вдалечінь відлітає жах, наче вільний птах, котик цілий день Муркотить пісень, поміж стін лежить і спокійно спить, спить і засинай, там, де рідний край, забринить життя з ночі до рання. Спить моє дитя в стінах укриття, тиша навкруги, засинай і ти.
Чому я взяв цю пісню? Мені здається, це дуже класний взірець сучасної колискової. І чому так? Бо тут проста мелодія, яку може заспівати кожен. І тут сучасні слова про укриття, про ворогів. І я вважаю, що діти повинні з самого маличку зараз розуміти, хто є ворогом і чому так сталося. Тому що ті колискові, які, наприклад, чув я, це такі, ну, старі колискові, і дитина не завжди розуміє, про що в них співається. Там якісь, ну, можуть бути істоти, да, які там можуть забрати, або вовк, який вкусить за бочок, або ще хтось. А тут вона дійсно зроблена сучасно і класно. І ще, що я прослухав творчість співачки, вона, мабуть, ну, мені здалося, шукає себе ще. Бо ця пісня є не в такому, не в живому виконанні, а в електронному. І от коли я її почув, я б на неї не звернув увагу так, як тут. Бо живе виконання, воно є живе виконання. І мені здається, що якби вона рухалась в такому напрямку, менше електроніки і більше от, клавіші, гітара, можливо, якась перкусія на задньому фоні. Це було дуже круто, бо в неї є, ну, самий класний інструмент – це голос. І голосом вона може робити багато що. Я бажаю успіху TANKATAKA. Дякую за те, що дивились, коментуйте, чи сподобалась вам пісня, чи ні. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!